Скажи ж Остеоплюс. Мене дуже цікавить Остеоплюс.
Остеоплюс, окей.
Він був у нас сьогодні в планах.
Остеоплюс це А в нас Так, ти зразу бери Мега Хел, там ще має бути.
Він був у нас сьогодні.
В дві руки.
Мегахел. О, мене теж він дуже цікавить, дівчата.
От ти бери два, Мегахел і Остеоплюс.
Мегахел. І Остеоплюс, окей.
Ось, дивіться, от Мегахел – це вітамінно-мінеральний комплекс з акцентом на серцево-судинну систему. Тобто там більше вітамінів і є доповнено мінералами. Да? А Остеоплюс – це мінерально-вітамінний комплекс, там більше мінералів різних, макро-мікроелементів, і доповнено воно ще вітамінами, і доповнено і там, і там доповнено травами. Ось, от дивіться, зараз в літній період, якщо ви от берете і Мегахел, і Остеоплюс, це разом дуже хорошо. Остеоплюс, це так як там мінералів багато, то ми літом дуже втрачаємо з потом, ми втрачаємо мінерали, солі, да, ми втрачаємо, і тому обов'язково літом в жаркий період, от дивіться, якщо ви пітнієте часом, звісно, якщо хтось сидить під кондиціонером кожен день, то в нього не так гостро стоїть це питання, а в кого от просто нормальна людина, яка ходить по вулицям, працює, десь на дачу пішла, десь на город вийшла, ось, то тоді обов'язково треба мінерали. Мегахел, да, це для серцево-судинної системи, тому що там є вітамін С, і там його багато, там 333.
120 таблеток тут є. І тут є 120 таблеток в банці.
Тут 120, а там 150.
150.
Так,
Остеоплюс 150.
це отак от берете і ціле літо ви приймаєте. Тобто Мегахел, воно добре кому? Хто має фізичне перенавантаження, таке і навіть психоемоційне перенавантаження, тому що там і вітаміни групи Б, наприклад, входять.
Мені треба, я тому взяла.
Оце, ну, треба, тому що ми ж, коли стрес, наш організм використовує, він запрашує, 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 а якщо нема з чого його взяти, то з їжі не подбали, так би мовити, в себе закинути тої їжі, то якраз це дуже добре.
Ну.
МегаХел – це енергія. От ви його 100% зразу почуєте. Якщо у вас є така ситуація, що у вас мало енергії, немає сили, нема натхнення, от ви лежите літом, знаєте, от це ще щас зараз не відчувається, а ще от буквально в нас, може, 2 дня таких були дуже жарких, і в нас, ну от в Хмельницькому в нас дуже влажність якась підвищена. І коли жарко, в нас реально нема чим просто дихати. Воно давить на голову так, що ти вроді би і ночі ти навіть не можеш виспатись, нормально відпочити від жари. То ось, от якраз допомагає дуже МегаХел. Якщо ви йдете на город сапати, да, або йдете фізично десь працювати, або в спортзал, наприклад, на тренування, то ви прям МегаХел випиваєте перед цим, запиваєте водою. Моя сестра старша, вона його розсмоктує завжди. Но він, якщо розсмоктати, він дуже швидко діє.
Угу.
Знаєте, от є такі стресові ситуації, що от як бамкнуло, щось сталося, ви про це взнали, або вам щось позвонили, сказали, і ви розумієте, що це от як дав хтось по голові, і все, щас вмру, щас просто здохну.
Мегахел? Так?
МегаХел.
А можна я осмокчу?
МегаХел можна,
<laughs>
і от його можна розсмоктувати.
Я його осмокчу, дівчата, бо я тільки собі замовила і відкриваю банку.
Він, ой, в мене слюнка ковтає, слюнку ковтає, тому що...
Я тільки його замовила. Я оце і його тільки отримала для себе.
Угу. Він там такі чудові оранжевенькі таблеточки, там трохи такий специфічний, але він кисленький, виходить, того що там вітаміна С багато і, виходить, він, да, пахне, да, він пахне.
О, дивіться, яка. Таке здоров'я. А пахне так смачно. Одну тільки в день, так?
Потім можна одну зранку.
У мене вже під вечір.
Якщо ви інтенсивно, Леся, от коли ти їдеш от, в Україну, ви везете допомогу, і ти фізично працюєш тут, так, і от, тоді можна одну зранку, одну в обід.
Угу.
На ніч не приймайте його, тому що от жінки кажуть отак от, що випила МегаХел ввечері, після 5 годин вечора, поприбирала всю хату цілу ніч, вікна помила, вже все, штори постирала, <laughs> да, штори постирала, посуду в стелажах всіх, хрусталь перемила.
Угу. То там як соус стік, так? Угу.
Ось. А енергії куча.
Сьогодні в мене ніч забезпечена.
О, якраз нормально.
А кисленький такий. Кисленький.
Кисленький, да, він кисленький, тому що там
Угу. Кисленький. Ой, ти вже десь зависла. Що таке?
Так, щось нас Олена зависла, дівчата, будемо чекати, може появиться назад. Я далі жую МегаХел.
Угу.
Зараз може повернеться, може задзвонив телефон.
О, щас, щас, щас.
Ти вже є, все вже ти є, появляйся.
В нас світло пропало, світло пропало. І інтернет переключився поки мені на мобільний.
Я думаю, що зависло, кажу, чекаємо, зараз появишся.
Угу.
Угу.
Так.
Ті кисленькі взагалі.
Ось, кисленькі, да. То їх хорошо дуже.
Досить кисленькі.
От, МегаХел – це енергія.
Угу.
Енергія, енергія. І для серцево-судинної системи, в кого ослаблене серце, в кого, ну, тахікардія, брадикардія, аритмія, це все пов'язане з серцевим м'язом.
По 20 таблеток.
Того серцевий м'яз ослаблений, він не має силу от такого от зжиматися, як треба.
Угу.
І тоді МегаХел дуже хорошо. І Остеоплюс, він, в принципі, також там мінерали. Я його ну от, насправді я його дуже люблю і, знаєте, МегаХел я приймала дуже багато років підряд. Я собі, він мені так хотілося, і я його зранку собі ковтнула, ти цілий день активний.
Ще покажу, як остео виглядає. Остео плюс так.
І Остеоплюс так само. Так, у мене щось знову починає.
Така сама величина таблеток, як тільки біла, сіра.
Така сама. Така сама. Я просто попереджаю, в нас, коли світла нема, в нас щось Київстар також трошки він підглючує.
Угу.
Може, я зараз буду і пропадати, випадати.
Угу.
Ну, поки що є, то слава Богу. Ось, Остеоплюс. Останній результат моєї клієнтки, яка, от вона пожалілася, що в неї судороги, дуже часто судороги на ногах хватали.
Угу.
Значить, я їй дала цей Остеоплюс, вона каже, на третій день прийому в неї хотіла взяти судорога, но не взяла. Каже, вона ніби як хотіла, готувалась, но не взяло.
Угу. Угу.
І, каже, з тих пір нема. Тобто 3 дні людина тільки приймала, і в неї пройшли судороги. Ну це такий препарат, він комплексний, да? Тобто ви розумієте, що ви там мінерали, да, і вітаміни там є, но там ще травки входять хороші, там є і валер'яна, валер'яна для нервової системи, дивіться.
150. Угу. Угу.
Там є ці урсі, медвежьи ушки, це для жовчогонний ефект. Тобто там ще такий трав'яний комплекс хороший, що воно і на печінку хорошо, і для нервової системи хорошо, і для кісток.
Другу пігулку теж, вона не дуже вкусна, Остео Плюс, можна все розсмоктувати. Все можна розсмоктувати.
Дуже кислий, дівчата. Як на мене, я його буду ковтати, бо він мені кислий. Я не люблю сильно кислий.
Ковтай і запий водичкою, можна, ну, треба запити водичкою, но енергія, потім з нами поділишся, скільки в тебе було енергії, скільки ти роботи переробила.
Мені шкода мого Стефана сьогодні, бо якщо я не буду спати, він теж не буде спати.
Ну, а куди вже він дінеться від такої жінки гарної?
Дам йому мегахелчик і все. Дам йому таблеточку і обоє вікна всі помиємо.
Так.
І поприбираємо.
Так. І не ті.
Ну, скажу, я скажу як.
Так.
Скажу.
Скажете, як воно буде діяти. Ось. І, ну, от такі от, в принципі, функції. Так що жінкам, до речі, ну, я би сказала, даже, ну, 40 плюс, 45 плюс, 50 плюс, це треба, от по типу остеоплюса ми кажемо, що мінерали треба додатково вживати. Обов'язково. Тому що вже кальцій так не засвоюється, а там є і кальцій, і є і інші мінерали. Ну, наприклад, магній. Да? Магній, ми знаємо, що окремо є, до речі, магній.
Угу. Угу.
Магній, він участвує в 300 різних ферментів, тобто процеси в організмі, які відбуваються, вони відбуваються завдяки ферментам. Да? А щоб ті ферменти включилися, то от тим включателем ферментів є магній. Да? Особливо дуже, ну, кому треба магній? Тим, хто постійно знаходиться в стресах. Ми всі зараз знаходимося в стресі. Людям, в кого панічні атаки, тому обов'язково магній. Серцево-судинна система, підвищений тиск. От чудово, до речі, при підвищеному тиску знижується, от, знижується тиск завдяки магнію.